З настанням весни додається роботи у природу та правоохоронців. Зростає попит на березовий сік, збільшується число браконьєрів на рибу, яка нереститься, і на дичину. Продовжується відбір гравію у руслах малих та великих річок. А це нині заборонено. У пікантній ситуації опинилися наші кореспонденти, побувавши у Надвірнянському районі.
Про своєрідний норов гірських карпатських річок годі говорити. На перший погляд невеличкий, як, наприклад, Бистриця Надвірнянська. Але в негоду це грізна водна стихія. Достатньо півгодини проливної зливи, і річка виходить з берегів та руйнує все на своєму шляху. Неподалік Федькова є низка рукотворних ставків. Так ось, при повенях Бистриця Надвірнянська наповнює водою і їх. А це може обернутися трагедією для самого села. Виникла ідея розчистити русло річки і тим самим гамувати її неспокійний норов. Але в цьому місці пролягає нафтопровід Жулин-Надвірна. І для очистки русла потрібний дозвіл акціонерного товариства «Укртранснафта». Воно його і надало сто п'ятдесят метрів з правого боку нафтопроводу і стільки ж з лівого. Шутер переміщали туди, де його треба. Кажуть, для берегоукріплення. При черговому відборі гравію нагрянула Надвірнянська прокуратура і склала протоколи. Мовляв, під час нересту риби всілякі роботи заборонені.
Прокуратурою Надвірнянського району було виявлено факт незаконного відбору піщано-гравійної суміші е, посадовими особами одного з суб'єктів господарювання, які де за допомогою е, чотирьох вантажних автомобілів та ес- е, та екскаватора здійснювали незаконний відбір піщано-гравійної суміші з ріки Бистриця Надвірнянська.
Природоохоронне законодавство каже, що роботи можуть здійснюватися на відстані двадцять п'ять-п'ятдесят метрів від водного плеса. Працівники стверджують, що відбір шутру проводили значно далі.
Ми далеко до русла не робили ніякі роботи, а робили роботи ті, які у нас є дозвіл з Укртранснафти, що оця труба, яку ви бачите ззаді мене, вона, ми її маємо зробити благоустрій, почистити, щоб вода могла протікати у своєму руслі.
Зараз е, зафіксовано саме факт відбору. На даний момент е, вже розпочато досудове е, п- розслідування, к- е, внесено відомості в Є Р Д Р, де е, вже в процесі даного провадження е, призначено е, спеціаліста, який буде саме точно, з- з- він точно з'ясує, де саме проводився цей відбір.
Хто правий, хто винний, визначатимуть за допомогою джі пі есів та іншої геодезичної техніки і, очевидно, в залах судів.